Як сказати англійською "Я голодний"?
I'm hungry.
Як сказати "Я не розумію"?
I don't understand.
Як сказати "Мені подобається це"?
I like it.
Як сказати "Можна склянку води"?
Can I have a glass of water?
Як сказати "Скільки це коштує"?
How much is it?
Підписуйся та напиши в коментарях, з якими наступними словами зробити відео.